Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра. Сьогодні 15 грудня. Чесно, не думала сьогодні виходити в ефір. Сьогодні, знаєте, якраз от із тих днів, коли інформація йде, а озвучувати її доволі важко, складно, ну, в плані говорити. Зробила для себе розклад, вирішила подивитися і, знаєте, так, ну, вже сиділа, сиділа трошки, сформувалася думка, думаю, поділюся із вами. Все ж таки, потрібно, і були і у вас питання такі були, да, з приводу Нового року, з приводу новорічних свят, не стільки Нового року, скільки оцього періоду, да, от починаючи, ну, нехай буде навіть вже з сьогоднішнього дня і там десь до середини січня, десь отак. Карти все рівно покажуть середній результат. От, ну, мене насторожив розклад про Київ, про загрози по Києву от з попереднього бліцу. Да? І згадалося те, що на Новий рік ще десь з осені, да, можливо, там з середини осені, карти були доволі обнадійливі. Згадайте, будь ласка, які карти були там, практично не було мечових карт, тобто пентаклі, кубки, да, тобто якось так все спокійно, буде затихати, дай Боже, щоб там карти показували про те, що не мало бути обстрілів, що мало бути все спокійно, але розуміємо, що, ну, <clears throat> щось впливає не дуже позитивно, да, на момент закінчення активних бойових дій. Дуже багато подій може гальмувати, впливати, і людський фактор, на жаль, ніхто не відміняв. Давайте до розкладу. Я трошки так розклала собі, да? І ви знаєте, дуже багато мечових карт. Що я вам хочу сказати? Про те, що зараз взагалі питання у мене було про Україну, про настрої в Україні, да, і взагалі, як Україна зустріне <clears throat> новорічні свята, і що для українців будуть всі, ну, в ці дні, в ці свята і так далі. Ви знаєте, привід для радості все ж таки буде, причому якоїсь дуже неочікуваної радості для нас. Це може стосуватися і наших земель в тому числі. <clears throat> Можливо, тут і про повернення дітей йдеться, про повернення людей, тому що Паж Пентаклів виходить, десятка кубків, карта шута. Тобто, знаєте, як, можливо, якась невелика територія, да, але так голосно, так неочікувано, якісь результати все ж таки будуть. Але Новорічні свята для України йдуть під конкретним тиском, причому з тиском зі сторони від короля Пентаклів. Я так розумію, що король Пентаклів, бачите, я не запитала для України, хто це, але по двійці жезлів я розумію, що це ну, не з України людина, а як ті, хто допомагають нам певними ресурсами. Це, скоріш за все, ті, хто країни, можливо, да? Тобто це не обов'язково там від однієї людини, це, можливо, і країна, або там сукупність країн і так далі. Йде тиск на Україну. Україна відчуває певне обмеження в плані своїх планів і в плані своїх, перепрошую за тавтологію, в своєму русі. Тиск іде на те, щоб, можливо, знаєте, або зупинитися, або від чогось відмовитися. По четвірці пентаклів, чого це стосується? Це стосується нашого, да, тиск. Стосувався наших планів, буде стосуватися нашого руху, наших земель, наших територій, тобто нашого майна і наших ресурсів. Дуже сильний іде тиск зі сторони, і от під Новий рік він прям, ну, аж карти аж кричать про це. Знаєте, це було перше те, що я дістала. Що стосується українців, взагалі в цілому, як пройдуть ці свята. Скажу вам чесно, що карти недобрі. І жертви серед населення якісь можуть бути. Є план, є задумка, є перевертні в Україні, які можуть готувати певні провокації. Причому ці всі перевертні, вони проплачені, вони з мечем в руках, тобто від них може йти певна загроза. Багато мечових неспокійних карт і плюс десятка мечів, карта Верховного суду, карта повішений, король мечів, рицарь мечів. Тобто прям загроза з повітря, да. Все рівно, давайте так. Питаємо про новорічні свята, але розуміємо, що карти ж, ну, <clears throat> не розуміють там, да, дата, там, ще щось. Від сьогоднішнього дня я дуже вас прошу не уникати, не так.
Не ігнорувати <clears throat> повітряні тривоги. <clears throat> Будь ласка, загроза йде в людних місцях, і для дітей в тому числі, момент свята, ну, туди ми зараз ще повернемося. Готують росіянці щось не дуже хороше для України, чи це буде масований обстріл, ну, щось таке може бути. Їм, розумієте, вони будуть активізуватися по певних напрямках, тому що їм до Нового року потрібно дати хоч якийсь результат. Про що ще ці карти можуть говорити? Вони можуть говорити про голосну подію. Про голосну подію в плані, знаєте, як розсекречення якогось, як виявлення певної інформації. Щось буде закінчено, якась новина з'явиться в просторі, причому дуже голосна. Це буде стосуватися, можливо, розкрадання грошей. Це, знаєте як, або покарання в плані за розкрадання грошей, тобто буде <clears throat> викритий якийсь зрадник. Карти про це говорять. Карти про це говорять. Далі що? Загроза, взагалі, новорічні свята і сам Новий рік для України йде під... Карти радять нам з вами не те, щоб не святкувати, а святкувати тихенько, тому що загроза йде якраз от в моменті скупчення людей. По відлюднику це можуть бути приховані люди. Пам'ятаєте розклад по Києву? Так само було, що є люди, які десь знаходяться серед нас з вами, які не помічені, і від них може йти <clears throat> певна загроза. Знову ж таки, для людей загроза в дорозі – це або переправи, або загроза від води, або ну, те, що переправляє, та? Чи то мости, знову ж таки, тому що, ну, через воду. Да? Про що ще може йти мова? Це групи ДРГ. Тобто це те, хто будуть намагатися лізти через кордон, порушувати спокій і так далі, робити певні провокації на кордоні. І про це карти також говорять. От по шестірці мечів це, до речі, і ДРГ. Ну, з пажом, так?
Далі інформація більш цікава, <laughs> ну як більш, ну також цікава, про те, що взагалі в Україні має піти якась людина. Тут або зміна керівництва, або по смерті, от смерть і 8 кубків. Це піти з поважних причин, коли, знаєте, ну, коли вже час, коли вже людина зробила все, що могла, і більше нічого зробити не може. Взагалі, якщо так от, смерть і 8 кубків може показувати на фізичну смерть людини, да? Про те, що людина йде з цього життя. Але це ще може бути, як, знаєте, як білет в один кінець. Тобто хтось просто піде. Можливо, і так, якийсь король жезлів. Тобто тут карти про це. Всередині країни неспокійні часи починаються. Тобто, от знову ж таки, хтось намагається розкачати країну зсередини. Це як війна за владу, знаєте, от як війна за владу. Взагалі, згадуючи минулі розклади про новорічні свята в Україні, якось, чесно кажучи, ну, обнадійливо було більше, да, я вже про це сказала, тому що, ну, не було так багато мечових карт. На зараз, ось, будь ласка, карти присутні, тому, ну, розуміємо, плани у русні змінюються, да, і все ж таки <clears throat> на перебіг подій впливає дуже багато факторів. Тому, друзі, ось так. Закликаю вас бути дуже обережними, закликаю вас бути дуже обачними, не ігнорувати повітряні тривоги і, будь ласка, дивіться за своїми дітьми. Знаєте, Новий рік можна і потрібно зустрічати десь ми всі з вами сили маємо брати. Це нормально. Сісти в колі родини, да, можливо, там, я не знаю, щось смачне приготувати, порадувати дітей. Якщо є така можливість, це було б дуже добре. Я застерігаю в плані відвідувати гучні заходи. Я застерігаю, ну, і взагалі, мабуть, закликаю подумати, чи варто ходити на всі ці ковзанки, на ялинки, на заходи такі, знаєте, розважального плану. Давайте не забувати, що в країні є війна. Да? Ну, Суть навіть не в тому, що там совість, не совість, а суть, ну, у кожного вона своя, я нікого не засуджую. Але момент безпеки на зараз нехай буде на першому місці. Розуміємо, що до цього були свята, да, там і Пасха була, і все, коли люди ходили до церкви, і карти застерігали про те, що, будь ласка, будьте дуже обережні, якісь все ж таки провокації можуть бути. От на зараз це можуть бути провокації, вони плануються в місцях масового скупчення людей, причому по певній наводці. От спеціально, це от просто спеціально вони щось планують. Я вас дуже прошу. Давайте ще трохи потерпимо. Нікуди не дінеться ці ялинки, ці свята, будемо потім святкувати, гуляти і так далі. Тому, панство, ну ось такий розклад сьогодні, такий експромт. <clears throat> Думала, буду гірше говорити, але <clears throat> начебто нічого. Там мені писали в коментарях, я вам дуже дякую за турботу в плані того, що хто може мені ставити блок на голос. Ні, немає ніякого блоку, це мій особистий стан, я просто не хочу, я не можу говорити. Дуже багато інформації йде, і ну, це іздержки. Так що, друзі, ось так. Бережіть, будь ласка, себе, ще раз закликаю, бережіть Україну, підписуйтесь, до нових зустрічей.